Доброго дня, шановне панство. Вирішив я придбати собі відеореєстратор. Багато шукав в інтернеті, багато дивився оглядів. Я зупинився на ось цьому відеореєстраторі 70mai dash cam A400. Наче по оглядам він непоганий. Ціна, я купляв його в Комфі, ціна його 1900 гривень. І зараз я його розпакую, і ми подивимося, що там всерединці. І так, поїхали. Має він таку упаковочку. Така гарна коробочка. Що у нас тут? Тут у нас документи. Сам відеореєстратор. Виглядає він ось так от. На дотик приємний. Якість зборки непогана. Такий він недешевий в руках. Приємно його торкатися. Виглядає непогано. Поїхали далі, що там ще є. Так, це в прикурочку. Угу. Це в нас кабель живлення, USB і micro-USB. Це вхід в саму камеру. Що тут у нас? Це лопаточка, щоб кабель по салону проводити. Ну, такий непоганий по якості. Наче все. І так, подивимося на цей реєстратор. Тут у нас кнопочка вімкнення. Ось тут у нас для кабелю, а цей слот для другої камери заднього виду. Тут слот під карту пам'яті. Карту пам'яті на 128 максималочку він бере. Ось. І ці знизу кнопочки по менюшки перемикання. Зараз ми подивимося, що та як. Так, я вже казав, він знімає в 2К. Дисплей в нього не сенсорний. Перемикання оцими клавішами, кнопочками происходить, відбувається. І почнемо. Тут у нас настройки відео.
Тут налаштування, відеопроисшествия, російська мова тут, української, на жаль, немає навіть після оновлення. Ну, слава Богу, що є хоч і російська, от, хоч не китайська, слава Богу. Ось. Видеопроисшествия на парковке, продолжительность записи, хранилище записи, разрешение видео можно выставлять, подавление мерцания. Я тут скажу, я тут вже настроїв все. Це зараз я швиденько вам полистаю, глянемо, що да як. Ось, настройки системи, точка Wi-Fi. До Wi-Fi я зробив, щоб налаштування було автоматичним при вімкнення відеореєстратору. Состояние, запись аудио. Вот. Время блокировки экрана можно выставлять. Громкость динамика. Автоматическое выключение, системное время, язык системы, формат даты, советы. Дякую, советы нам не потрібні. Форматировать карту пам'яті. Заразу я купив собі нову карту пам'яті на 128. Брав звичайний Kingston 10-го покоління. Форматнув, все працює. Сброс к заводским настройкам. Загрузить приложение. Загрузив я додаток. Все працює у мене на смартфоні. У мене смартфон Samsung. Ось, зробив я оновлення системи. Була там 1.04. Зараз яка стоїть, не пам'ятаю. Там, ну, остання це був вересень місяць, там останні дати. Я встановив останнє. Ось таке меню, воно тут не важке. Тут кнопочки, ось я бачу, вимикається звук. Ось тут можна фотографії дивитися. Ну, в принципі, прикольний такий відеореєстратор. Я ще не показав. Він повертається, ось екран, не екран, а сама камера повертається. Можна зручно його встановити, якщо ви трошки там вище, нижче його встановили на вікні вашого автомобіля, то можна зручно налаштувати камеру вгору, вниз, трошки лівіше, правіше, вона тут обертається, бачите як. Так воно не хлюпко. Ну, Ну, якісно зроблений. Отак от він виглядає. На днях я хочу встановити його, подивитися, як він знімає. В цьому відео воно буде далі. Ось. Знаю, що відеореєстратори зараз в Україні начебто заборонені, але я дивився відео, хто каже, що заборонено знімати лише блокпости або якісь важливі воєнні об'єкти. Але я так скажу, що дураків багато на дорогах, краще я перестрахуюся, лучше в мене заберуть ту флешку або заплачу я штраф якийсь, ніж я десь попаду на якогось оленя, він мене влупить, чи щось трапиться гірше, і я нічого не зможу доказати. Ось. Ну, таке. Як встановлю, подивимося, як він знімає, яка в нього якість по оглядах, наче він непоганий. Людям подобається. Єдиний мінус великий для мене був, я довго думав, чи купляти, чи ні його, це то, що він не зйомний. Ви як його оце отут приклеїли, так він і є. В комплекті тут ідуть ще наліпки на вікно, вони такі прозорі. Ось, ви ліпите спочатку наліпку, потім ліпите оцей двосторонній скотч на цю наліпку. Далі я вам все покажу. Так, ось я причепив відеореєстратор. Ось на стеклі ви можете побачити плівочку цю прозору. Ось на неї я вже прицепив відеореєстратор. Зараз вімкну його. Ось так він пише. Проводив кабель я поверху, пішов там, через дверку. От. Потім під бардачком завів от сюди і вивів ось от сюди, прям до USB. Нічого ніде не торчить, нічого не скрипить, все гарно. Ось. Знову питання, чи можна, чи нельзя їздити з відеореєстратором. Ну, я знову повторюся, що я нічого такого не знімаю, ніяких воєнних об'єктів, блокпостів. От. Це для своєї безпеки я його купив. Ось. Можете хейтити мене, можете ні. Але, вибачте, ще раз повторюся, оленів на дорозі багато. І забезпечити трошки себе Доказами лишніми не буде. Далі покажу відео, як він знімає. Я вже поїздив з ним і вночі, і вдень, і при сонечку, і вже коли сонечко сідало. Ось. Мені подобається, як він знімає, якість гарна. Знімаю я в 2К. Ось. Ну, сподіваюся, буде служити він мені вірою і правдою.
Листопада. Поспішайте, адже кількість товарів за акційною ціною обмежена. Деталі на
Ще більше, ще солодше, ще смачніше. Белісімо це націонал Белісімо, а ми насолоджуємося ще більше. Будь-який момент. Белісімо, Белісімо. І нехай усі зачекає.
Як почати бігати в Комфі ще до Black Friday? Ніяк. Краще завантажуй додаток і купуй товари з Black Friday значно раніше. Пресейл стартує о 20:00 19 листопада.
Наш сік так смачно! За це ми нашим фруктам вдячні та овочам нового врожаю, вирощеним на ланах рідного краю. Шукай наш сік нового врожаю на поличках магазинів твого міста.
Добро від Вок та Віза – це добро в літрах, яке можна турбувати на ЗК ВОК та лишити волонтерів. Добро, яке подвоюється при оплаті карткою Віза. Зробимо добро разом.
Все, я пас, у мене спазм. Чому? Тому що критичні дні, хоча і без того дні зараз складні. Нож по форте.
Ви слухаєте радіо, де грають тільки хіти. Ви слухаєте Хіт FM.
Та наш так дорогу переходить.
Вообще по барабану. Йди собі, кайфує.
Радіостанція, де ви почуєте тільки хіти.